Добрий день, любі друзі, глядачі, гості каналу Площани. От хочемо вам показати вже на цій площі картоплю, як ми копаємо, вибираємо, де трошки більші затрати, ніж на тій площі, що є відео. На цій площі, звісно, не аж більші сильно затрати, на 2, де на 2, де на 3 рази більше полята. Там тільки раз ми поляли, а тут три. Зараз побачимо результат. Ну, результат ми вже трошки попробували, бо оператора не було, зайнятий був. От ми і попробували. Побачили, що результат набагато кращий. Так що чим більші затрати, тим будуть більші доходи. Зараз буде оператор знімати картоплю. Побачите, яка картопля і все остальне. Вибирачі он є. Це, як кажуть, що чим більша сім'я, тим більше безплатних рук. У нас ця картофелекопалка не тільки для того, щоб копати картоплю, а навіть і вивозимо нею, щоб не носити на плечах, чи не кидати на прицепчик, з прицепчика, знімати, там не під'їдеш прицепчиком, а це хорошо. Нагрузив та й поїхав.
На сьогодні робота закінчена. Спасибо нашим помощникам сім'ї. От ми сьогодні отакий кусочок це ми втяли. Вроді вузенький, ну длинненький. Скільки накопали, не знаємо, ніхто не щитав. Копали та й копали, возили та й возили. От бачите, для чого картофелекопалка ця ще потрібна оказалася. Може, Вова Петрик і думав, що тільки картошку копати. Оказалося, що нею ще й можна вивозити. Ну, це ми вже самі, звісно, придумали, щоб не носити на плечах чи не грузити на прицепчик. На прицепчик грузи, з прицепчика знімай, міняй картофелекопалку, чіпляй прицепчик чи ковшик для вивозки. А так загрузили, вивезли, бо тут близько під хатою прямо. Та й це виходить у нас швидше. Будемо далі показувати. Ми далі, там у нас є бараболя, яку ми позапрошлий рік сіяли гірчицю, прошлий рік кидали навоз. Цей рік побачимо, що там дасть картопля, щоб ми вже знали, що з чим зрівнювати. Ну, вже зрівняли, де було три поліви, йде тільки один. Вже видно, вже й ви побачите, яка різниця. Що таке один полів, що таке три. Ось така наша картошечка, ось її видно. Це ми з вечора викопали, щоб утром вибирати, бо я зараз на роботу, а жінка хоче дуже вибирати картоплю, та й сказала, копай мені з вечора. І сама трохи копала останніх два рядки, вона тракторцем копала. От. Спасибі за просмотри. До побачення на нових відео.